Спікер залишається в Народному фронті та блоці Петра Порошенка проти зняття з посади Парубія та розпуску парламенту. Один український військовий загинув, один поранений минулої доби на Донбасі. Кількість загиблих внаслідок вибухів на Шрі-Ланці зросла до трьохсот п'ятдесяти дев'яти людей. Ще близько півтисячі постраждали. Ще близько півтисячі постраждали. Спробою реваншу команди Януковича назвали ініціативу відкликати Андрія Парубія з посади голови Верховної Ради в Народному фронті та блоці Петра Порошенка. Відповідну заяву зробив Максим Бурбак. Сам спікер пообіцяв не заважати збору підписів за свою відставку. Каже, якщо назбирається достатня кількість «за», поставить це питання на голосування.
Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. З одним нюансом. Після того, коли я як Голова Верховної Ради України поставлю підпис під Законом про українську мову. А цей підпис буде незадовго. Мене дуже здивувала річ, яка написана в цій заяві, що, виявляється, для вас епоха беззаконня, несправедливості і безнаказаності завершена. Це п'ять років той час. От я хочу вам сказати, цих п'ять років український парламент прийняв усі закони для прийняття безвізу, яким і ви сьогодні користуєтесь. Цей парламент прийняв усі антикорупційні закони. Цей парламент прийняв усі закони для захисту національної ідентичності, мови, культури і телебачення.
Верховна Рада піде на строкові вибори у жовтні, як це передбачено Конституцією. Ще раз повторюю для всіх, хто не почув: на строкові вибори. Будь-які спроби розпустити парламент у цей час є шкідливими і незаконними. Парламент ухвалює важливі закони, уряд працює в поті чола. Андрій Парубій залишається на посаді Голови Верховної Ради. І до жовтня ми ухвалимо ще десятки і десятки необхідних для України законів.
Переформатування партії анонсували у блоці Петра Порошенка. Напередодні ввечері президент зустрівся зі своєю фракцією. На зустрічі також були присутні окремі члени Кабміну на чолі з Володимиром Гройсманом і генпрокурор Юрій Луценко. Загалом більше ста людей. Зустріч тривала майже півтори години. Серед іншого обговорювали підсумки президентської кампанії та аналізували помилки. А також чітко заявили, в партії відбудеться масштабне оновлення.
Одна з ключових – це помилки в інформаційній стратегії, тому що ми не змогли довести до людей, донести до людей всю значущість тих здобутків, які були отримані Україною як державою протягом цих п'яти років. Крім цього, звичайно, будуть і кадрові рішення. Я маю на увазі, перш за все, партійну структуру. Ми йдемо на парламентські вибори. Ця тема теж ретельно почала обговорюватися, і це є початок цього ретельного обговорення відносно нашої парламентської кампанії, відносно партійного оновлення, тому що під час президентської велика кількість нових облич, велика кількість авторитетів, моральних авторитетів в різних сферах доєдналася до нашої команди. Крім цього, була озвучена позиція, що тепер при наборі в команду ми обов'язково будемо проводити праймеріз серед тих, хто захоче стати членами нашої команди.
Петро Порошенко стає лідером ідеологічної партії. На цьому наголосив Артур Герасимов. Він зазначив, що ключовими для їхньої політсили стали події, які відбувалися вже після виборів. Герасимов також анонсував, відразу після інавгурації новообраного глави держави партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» планує провести з'їзд. Один український військовий загинув, ще один поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики дев'ять разів порушили режим припинення вогню, двічі стріляли з мінометів, заборонених мінськими угодами. Ворог вів вогонь із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї. Від початку цієї доби бойовики обстріляли позиції об'єднаних сил біля Луганського. Справу українських полонених моряків розглянуть у Міжнародному трибуналі з морського права десятого та одинадцятого травня. Про це повідомила заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Йдеться про порушення Росією імунітету українських кораблів та двадцяти чотирьох моряків. Запит до Міжнародного трибуналу подала Україна. Нагадаю, тиждень тому Лефортівський суд Москви продовжив арешт всім двадцяти чотирьом українським морякам, яких Росія затримала біля Керченської протоки. На Одещині перші призовники вирушили до навчальних центрів. Всього цієї весни там планують призвати понад тисячу людей. Урочисту церемонію в обласному збірному пункті бачили наші кореспонденти.
Олексію Гур'євському двадцять два роки. Він з Великодолинського. Хлопець служитиме в Нацгвардії півтора року.
Как и любой мужчина должен за- свой долг отдать перед Родиной, как делали наши деды, скажем так, родители и дедушки, так и мы должны в традицию все-таки, ну, не прерывать.
Провести призовника на пункт збору прийшли його рідні та друзі. Разом з ними й дівчина Олексія, Христина. Вона не стримує сліз.
Нужно каждому мужчине уметь э, защищать Родину. Я буду очень-очень сильно за ним скучать. Желаю ему терпения, удачи, легкой службы и пусть побыстрее возвращается.
Поруч з Олексієм ще сто тридцять п'ять юнаків. Загалом по Одеській області планують призвати тисячу сто осіб. Спочатку на них чекає три місяці в навчальному підрозділі.
Вони будуть розподілені по військовим частинам. В основному це бази, склади, арсенали, частини тилового забезпечення, просто частини забезпечення, де вони будуть проходити свою службу.
Привітав призовників і ветеран АТО Олександр Голопотелюк з позивним «Скіф». Він підкреслює, в останні роки бути військовим стає все більш престижним та додає, особливих проблем на службі в юнаків не буде.
Рівень української армії вищий, ніж це було раніше. Сьогодні краще матеріальне забезпечення, сьогодні краще харчування, сьогодні запроваджені нові стандарти в умовах війни. Опанування військової справи є важливим. Тому ну, сьогодні хлопці це мають зробити.
Призовники не потраплять на територію проведення операції Об'єднаних сил, але після строкової служби можуть підписати контракт. Олексій ще не знає, як вчинить. Можливо, залишиться в армії, можливо, стане моряком.
Уважаемые родители, просьба покинуть территорию сборного пункта. Журналисты и прочие провожающие.
Валентин Жулинський, Алія Замчинська, В'ячеслав Лаштаба, телеканал «Прямий».
А зараз новини Дніпропетровщини. Телекомпанія «Дніпро ТВ» і Влада Івашура вже на зв'язку зі студією і готова розповісти нам про головні події. Колего, вітаю, вам слово.
Вітаю колег та глядачів телеканалу «Прямий». З вами на зв'язку студія «Дніпро ТІВІ». Всій Україні розповімо про цікаві події нашого міста. Його називали богом танцю ХХ століття. Танцюрист Серж Лифар із Києва став зіркою світового балету. Та зіграти на рідній сцені йому так і не судилося. Радянський Союз викреслив його із пам'яті українського народу, поставивши клеймо зрадника. Та настав час згадати про великого земляка. У Дніпрі презентували першу книгу трилогії про творця нового світового балету «З любов'ю Серж Лифар. Київ назавжди». Перші читачі – юні дніпровські танцюристи. Їм авторка книги Олена Гураль розповіла, зацікавилася постаттю танцюриста, коли віддала доньку до Київської балетної академії. Там побачила Сержа на світлинах поруч із Коко Шанель, Сальвадором Далі та Пабло Пікассо.
Світа робить короля. Я побачила людей, з ким він був сфотографований. І зрозуміла, що він, ну, ця людина, мабуть, чогось варта. І я почала про нього інформацію, розумієте, розшукувати. Я мрію про нього зняти фільм.
А про наступну нашу героїню книг не пишуть та фільмів не знімають, хоча вона пережила пригод не на одне життя. Сто років виповнилося дніпрянці Марії Микитівні. Ювілей святкувала в кругу родини з доньками, онуками та правнуками.
Чтоб бурьян, чтоб,
Книгу, ре- книгу рекордов Гиннесса вошла, да.
чтоб бурьян победила.
Потому что ты уже, ты уже
Бабушка у нас с бурьяном борется каждый день.
В сотий день народження Марія Микитівна ділилася з рідними спогадами. На її долю випали Голодомор та Друга світова. Коли її коханий з перемогою повернувся до жінки, разом по цеглинці вони відбудовували будинок та своє життя. Саме гарні подружні стосунки Марія Микитівна вважає запорукою довгого та щасливого життя.
Треба з чоловіком не, неплохо жити, і йому коли то, і треба ж і помовчати, а коли буває, що й по, по нічого. Ну так, як всі люди. Буває всього.
Живіть в злагоді з рідними, друзями та співвітчизниками. На все добре і до зустрічі. Студія.
Дякую, колего. Нагадаю, це була телекомпанія «Дніпро ТВ» з головними новинами Дніпропетровщини. Кількість загиблих внаслідок вибухів на Шрі-Ланці зросла до трьохсот п'ятдесяти дев'яти людей. Ще близько півтисячі постраждали. За підозрою скоєння теракту затримали вже п'ятдесят вісім людей. Відповідальність за вибухи на себе взяло терористичне угруповання «Ісламська держава». За інформацією шрі-ланкійського уряду, атака була здійснена у відповіді на теракт у мечеті в новозеландському Крайстчерчі. Тим часом президент країни вирішив звільнити всіх керівників спецслужб. Каже, вони не змогли запобігти жодному з вибухів, незважаючи на те, що мали попередню інформацію про атаку. Нагадаю, серія вибухів прогреміла на Шрі-Ланці в неділю. Просто під час великодньої служби рвонуло в трьох церквах, а також у трьох готелях. Понад дев'яносто членів виборчих комісій померли від перевтоми. триста сімдесят чотири потрапили до лікарень. Про це повідомив голова Ц В К Індонезії Аріф Будіман. Минулого тижня, сімнадцятого квітня, там відбувалися наймасштабніші у світі вибори. Громадяни країни обирали президента, депутатів та двох палат парламенту, а також членів законодавчих органів провінцій та округів. Відомо, що більшість загиблих не витримали шаленого темпу роботи. Дехто працював без відпочинку більше двох діб. Також від перевтоми і пов'язаних з нею дорожніх аварій під час і після виборів померли п'ятнадцять поліцейських. У Саудівській Аравії втратили, стратили тридцять сім людей, обвинувачених у тероризмі. Про це заявили у Міністерстві внутрішніх справ королівства. Смертні вироки їм винесли за прийняття екстремістських і терористичних ідеологій, а також за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Смертна кара в країні здійснюється у вигляді відсікання голови мечем.
Тиждень тому руйнівний вогонь ледь не знищив одну з найголовніших християнських архітектурних пам'яток в Європі – собор Паризької Богоматері. В якому стані сьогодні Нотр-Дам та які настрої панують серед туристів і жителів французької столиці? Далі в сюжеті.
Трохи більш як тиждень тому перлина французької столиці, собор Паризької Богоматері, був охоплений руйнівним полум'ям. У той вечір ніхто й не сподівався, що архітектурну пам'ятку вдасться врятувати. Та завдяки блискучій роботі вогнеборців усі опорні конструкції уціліли. Не постраждали й дорогоцінні реліквії усередині храму. І якщо ще тиждень тому люди не стримували емоцій розпачу, то вже сьогодні серед мешканців Парижа панують оптимістичніші настрої.
Donc on avait, on était venu avec les enfants cet été et euh, on n'a pas pu rentrer parce qu'il y avait énormément de monde et on leur avait dit on reviendra plus tard.
Минулого літа ми з дітьми не потрапили у собор. Ми не схотіли довго стояти у черзі. Тоді я сказав дітям, що ми ще не один раз побачимо Нотр-Дам.
Donc euh, voilà, ça a précipité les choses. On est revenu là quand même parce que c'est un sujet qu'elle avait abordé à l'école.
Але сталася ця жахлива пожежа.
On l'a vu bien évidemment passer à la télé dans les journaux.
А зараз я щасливий бачити, що собор збережений, бурхливе життя навколо триває.
Donc on voulait venir voir de plus près. Elles avaient même d'ailleurs préparé des petits dessins.
Я радію, що з часом пошкоджений собор відновлять.
За тиждень після пожежі усе повернулося на свої місця. Поліція дозволила відновити роботу закладів на вуличках обабіч собору. Відтак, кав'ярні та сувенірні лавки знову вітають туристів.
Мені було цікаво подивитися, що лишилося від собору. Я приємно здивований, що довкола собору все чисто, а сам Нотр-Дам виглядає непогано. Думаю, для цього доклали багато зусиль.
Of course it is, yeah. When you look at it,
Я не впевнений, що у наш час хтось насмілився би побудувати щось подібне, хоча сьогодні у світі існує набагато більше можливостей та ресурсів.
I don't know, today it will be possible to do something like this, some structure, especially what, what they, what materials they used that time.
Втім, я не вірю, що хтось наважився створити собор настільки прекрасний, як цей.
I'm sure today it will be possible or it would.
Пожежа у соборі Паризької Богоматері спалахнула п'ятнадцятого квітня. Загасити її не могли понад десять годин. Вогонь знищив шпиль храму, обвалилася також покрівля. На реставрацію пам'ятки заможні французи та меценати з усього світу вже пожертвували більш як один мільярд євро. Відновити колишній вигляд Нотр-Даму обіцяють за десять років. Аліса Орлова, Олена Чернякова, Прямий канал.
О чотирнадцятій. Наступний репортер. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A.